До мене приїхав дуже крутезний фен-браш від українського мультибренду KSUU STORE, тому я одразу прийнялась радіти і тестувати цю красу. Виглядає він неймовірно стильно. Я впевнена, що зробити з ним салонну зачіску буде не дуже просто. В нього є дві насадки з обертанням, а також три режими роботи – холодний, теплий і гарячий. І завдяки цьому можна створювати об'ємні локони та навіть підкрутити волосся. Як бачите, я не вгамуюсь, поки не просушу волосся ретельно з усіх боків. Тому для мене холодний режим роботи – це саме те, що необхідно, бо моє пухнасте волосся дуже неслухняне та привередливе. Також перед кожним використанням фену я не забуваю про термозахист. Ну а найкращим захистом мого новенького фен-брашу буде гарантія, яку KSUU STORE надає на кожен свій товар. До речі, зараз я показую, як зручно змінюються насадки і поділюсь своєю методою укладання чубчику. Спочатку висушую на себе, підкручуючи насадку, і чекаю, поки охолоне. Похизуюсь новими відростками та просушу чубчик назад, також підкручуючи феном. Розправляємо руками нашу зачіску, наносимо олію на кінчики і йдемо підкорювати цей світ разом.